Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Продовжуємо досліджувати Слово, Писання. І сьогодні послання до Галатів, другий розділ. Не забувайте підписуватись і поширювати Боже Слово. З миром Божим. Хай Господь нам відкриває своє Слово, і нехай Його істина нас зробить вільними. Потому по чотирнадцяти роках я знову ходив в Єрусалим із Варнавою, взявши й Тита з собою. А пішов я за відкриттям і подав їм Євангелію, що її проповідую між поганами, особливо знатнішим, чи не дарма змагаюся я, чи змагався. Тут Павло розказує і пише, що він прийшов в Єрусалим і знатним братам розкрив суть Євангелії, яку він проповідує і несе язичникам. Чи він дійсно проповідує те, що вони проповідують, чи він дійсно правильно увірував і так далі. Але й Тит, що зо мною, бувши греком, не був до обрізання змушений. І з ним ходив Тит. Він був греком, він був язичником. І Павло каже, що його не змусили Тита обрізуватись. Але, а щодо прибулих фальшивих братів, що прийшли підглядати нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити, то ми їх не послухали ані на хвилю і не піддалися були, щоб тривала в вас правда Євангелії. В чому суть? Ми потім побачимо в контексті, що були деякі брати, і Павло їх називає фальшивими, яких е, нервувала <laughs> свобода, яку має апостол Павло і інші брати. Їх обурювало те, що, наприклад, там Тит не був обрізаний і так далі. І вони хотіли нав'язати людям обрізання і так далі, що якщо ти не обріжеш, не обріжешся, ти не спасешся. Що Христос – це добре, але треба ще й обрізання виконати. І Павло каже, що вони ні на хвилю, ні на хвилю не послухали і не піддалися були, щоб тривала в вас правда Євангелії. І він це робив, він відстоював Євангелію. В контексті ми бачимо, що ми спасаємося Христом, що обрізання нас не спасає, обрізуйся, не обрізуйся, нічого не допоможе. Спасає тільки віра в Ісуса Христа. І Павло на цьому стояв. Читаємо далі. Що ж до тих, що за щось уважають себе, та якими колись вони були, то ні в чому різниці для мене нема. Не дивиться Бог на особу людини, бо ті, що за щось уважають себе, нічого мені не додали. Але навпаки, побачивши, що мені припоручена Євангелія для необрізаних, як Петрові для обрізаних, бо той, хто помагав Петрові в апостольстві між брат... обрізаними, помагав і мені між поганами. Тобто брати, до яких прийшов Павло, побачили, що з Павлом була благодать, що Божа рука на Павлі, і що Павло проповідує істину. І що Павло проповідує істину. Вони це побачили, це було видно.
І пізнавши ту благодать, що дана мені, вони побачили, що на Павлі є благодать Божа, мені Яків і Кіфа і Іван, що стовпами вважаються, подали мені та Варнаві правиці спільноти, щоб ми для поган працювали, вони ж для обрізаних. Тільки щоб ми пам'ятали про вбогих, що я пильнував був вчинити таке. Ми бачимо, що Яків, Кіфа, Іван, вони були стовпами. Ось, вони подали руку Павлові, ось, і не було ніякого противлення, вони об'єдналися і разом працювали на Божій ниві. Хтось для поган, а для язичників, а хтось для обрізаних, для євреїв. Одинадцятий вірш. Коли ж Кіфа прийшов був до Антіохії, тобто Петро, апостол Петро прийшов до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього, заслуговував бо він на осуд. Що ж там сталося? Тобто прийшов Павло і щось побачив, що е, Петро Кіфа не так поступає, що він нечесний. Бо він перед тим, як прийшли, були дехто від Якова, споживав із поганами, а коли прибули, став ховатись та відлучатися, боячися обрізаних. Тобто, що відбулося? Від Якова, а Яков, Яків стовп, голова Єрусалимської так, церкви і так далі, вони прийшли, і вони ще дотримувалися того, що не можна їсти з поганами, тому що по закону з поганами не можна було мати нічого спільного. Петро перед тим, як прийшли оці від Якова, їв з поганами, все нормально, спілкувався, але як побачив братів, які прийшли від Якова, налякався <laughs> і почав відлучатися від поган. А Павло це побачив і почав докоряти Петрові. А з ним лицемірили, каже Павло, і інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кіфі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по юдейському? Павло йому пояснив, навіщо ти хочеш поган жити по юдейському примусити? Якийсь закон, можливо, виконувати і так далі. Ми ж побачили, що законом ніхто не оправдається перед Богом, а тільки вірою в Ісуса. Тому треба стояти далі в Євангелії. Треба далі стояти в Євангелії, вірити в Євангелію і не старатися оправдатися законом Мойсея. Ми юдеї природою, а не грішники з поган. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Це шістнадцятий вірш, другий розділ. Павло пояснює, що ми, і євреї, і неєвреї, можемо оправдатися, стати невинними перед Богом тільки вірою в Ісуса Христа.
Не виконанням обрядів, не через виконання заповідей, через, не через виконання закону, а через віру в Ісуса Христа. Амінь. І Павло це постійно пояснював і старався донести. І коли хтось хотів внедрити якийсь закон, тобто щось, крім Ісуса, що буцімто ще щось спасає, крім Ісуса, Павло це відстоював, і він цього не приймав. Бо коли я будую знов те, що був зруйнував, то самого себе роблю злочинцем. Тобто він зруйнував, він же не будує на законі, Павло. Він же не будує на законі Мойсея. Він будує на Христі, на вірі в Ісуса Христа. Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. Брат і сестра, ми ті, хто увірував, ми розп'яті з Христом. Коли Ісус висів на хресті, це я і ти висів на хресті. Це я і ти висів на хресті. Ісус висів замість нас. А ми в ньому. Ми померли для закону. Тепер ми живемо не так, як пише буква, а ми живемо за допомогою Святого Духа. Тому що буква вбиває. Тому що буква вбиває. Я пригадую, коли я народився згори, пережив справжнє покаяння, що мене здивувало? Я почав виконувати Божі заповіді, які я колись не виконував. Я, я, я захотів робити добро. Я захотів робити правильні речі. Чому? Дух Святий мене почав вчити, і Бог почав писати свої заповіді на моєму серці. Воно почало йти з серця. Бог каже, напишу свої закони на їхньому серці. І Бог пише свої заповіді на твоєму і на моєму серці. І це йде природньо, невимушено. Алілуя! Слава Богу! Дякуємо за Духа Святого. Дякуємо за Святого Духа. Читаємо далі, закінчуємо. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда, праведність, в іншому перекладі, законом, то надармо Христос був помер. Павло каже, що він не відкидає Божої благодаті. Якщо людина не приймає спасіння через Ісуса, вона відкидає Божу благодать. Якщо людина не приймає оправдання через Ісуса, вона відкидає Божу благодать. Не треба відкидати. Це великий гріх. Без Христа ми загинемо. Ми спасені по благодаті. Ми спасаємося вірою в Ісуса Христа. Звичайно, ми виконуємо заповіді, ми виконуємо Божу волю, але не цим ми спасаємося. Христос наш Спаситель. Діла йдуть після віри. Це вже наслідок нашої віри, що ми увірували. Що ми увірували. Алілуя! І він каже, Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надармо Христос був помер. Стіймо в благодаті, стіймо в Євангелії.